У нас на дереві. Моя маленька кітя, чорнюшка наша шоколадка. Кицюся, красуня, бомбейська кошенька наша. Красота. Лапки. Давай лапки, лапки, лапки. Ці пазурчиками чорнесенькі знизу. Подушечки. Красуня. Красуня ти наша. Красота ти наша. Ой, яка ж ти гарна. Що, котик? Що, китусь? Так, тут хто у нас? А тут хто у нас на снігу? Сніг блест... блищить. Сніг блищить. А хто у нас на снігу миє лапки? Хто тут у нас миє лапки? Наша мурзілочка. Мурзілочка. Мурзілочка сибірячка. Сибірячка наша. Сибірська кишка. Так. Красуня, сірій. Так, чорнюшка. Ах ти маленька, ах ти маленька киця. Киця. М? Питалась. Тут наш європейський кіт. Барсік. Хто ти в нас? А? Європейський котик. Красавчик. Красавчик ти наш. Царапчик, царапчик, царапчик. Схожий на Мурчика нашого, схожий на Барсіка. Барсіка ще схожий. Красавчик. А тут хто у нас? А тут хто у нас? А тут у нас Сірія наша. Сірія трошки прихворіла. Сірія, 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 Сірія. Сірія трошки прихворіла, але вона виздоровіє. Вона тлосицьки зилна. У неї зирок висить. Жирок висить нашої Сірії. Так. А, маніке побігла. Маніке, маніке. Кс-кс-кс-кс-кс. Спритна кішечка. Голубая наша, голубенька кішка. <laughs> Голуба. Ух, така крашунька. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди, маленький хвостик. Побігла. Так.
Всі гуляємо. Всі гуляємо, радіємо сонечку. Сірія на поводочку. Поки що, поки що. Бо Сірія має судороги, і вона може падати. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Де ти йдеш, шоколадочка? Маленька чорнюшечка, ти моя солодка, ти моя киця. Де ти бігла? Куди ти бігла? Куди бігла моя киця? Куди бігла моя киця? А, хто ще добігає? Царапуся, царапунчик. Решту сплять в хаті. Решту сплять котики в хаті. Ох, ви мої маленькі, солоденькі. Ох, ви мої солодкі котики. Солодкі. Біжи, біжи, мурзілочка. Кс-кс-кс-кс. Мурзілочка, мурзілочка. Кс-кс-кс-кс-кс. Мурзілочка. Мурзілочка йде. А, а, і маніке прийшла. Манікенико. Ах ти. Ах ти. Подружилися вже з нею. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Куди ви йдете? Куди ви дружно йдете? Кс-кс-кс-кс-кс. Так, ти один біля мене, так? Царапчик. Вірний царапчик ти мій. Вірний ти мій царапусик. Царапулька, царапулька. О, Барбосик, ти хоч трохи на дворі посторожиш хату. Барбос, кс-кс, де ти є? Ах ти хвіст, зараз з тобою підемо гуляти. Та, почекай там трохи. Почекай, почекай. Сірія. Що Сірія? Що Сірія робить? Так, всі за мною, так? Всі за мною. <laughs> Побігла. Що вона? Пила б воду? Ні, не пила воду, наша Сірія. Не пила воду. Ти ходила воду пити до річки? А, Сірочка? Сірочка ти моя. Ти моє золотце. Золотце моє. Золотце. Маленьке золоте. Золотце наше. Чекай, перекрутився цей ланцюжок. Золоце. Де золоце наше? Де наше золото? Наше золота китуня. Киця, киця. Кицюсінька. Моє ти сонечко. Сонечко. Сонечко наше. Наше малешеньке. Маленьке, жолотеньке. Так, де вони всі решту? Решту сплять в хаті. Тут їх п'ятеро на вулиці.
Четверо в хаті. Сьогодні дуже гарний день, дуже красиво на вулиці. Дуже красиво. Сніг тане, але тримається все рівно мороз. Так, так вони тут гуляють. Річка повністю розтоплена, розтоплена вода. Лід розтопився. Так. Барбос, ти як? Ти як? А? Ти як тут? Все нормально в тебе? Хто тут у нас на дереві? На дереві, на яблунці нашій? А? Манікенико. Манікенико. Красота ти наша. Спритна кішка. Спритна кішка. Манікішка. Давай, злазь, а то впадеш. Злазь. Злазь. <laughs> Ах ти, китюша. Китюшка загубила свій ободочок кром шийки. Ремішок загубила. Ремішочок загубила. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Злазь. Хто там яблунці? Так. Що? Що скажеш? Що, давай лапу. Давай. Привіт. Що ти хочеш гуляти також, так? Зараз погуляєш. Ох ти, мульдюся. Мульдуся. Мульдусіцька. Давай. Давай, давай лапку ще раз. Давай. Давай лапку. Ну, давай. Молодець. Другу. Другу, давай, другу. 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 Ну, другу. Ні, другу. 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 Ну, другу. Давай другу. Молодець. Файний песик. Файний песик. Файний, файний. Файний песик, дуже файний. Ну, сиди, пільнуй хату. Можна навіть погавкати трохи. Погавкаєш трохи, добре? Все. Давай. Чемний будь. Хто там дре? Хто там дре? Хто там дре? Хто там дре гілочки? Хто там бігає? Ой, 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 ой. Ой, кору здирають з яблуньки нашої. Хто то кору здирає? Ти ти не тімнюшка. Тімнюшка.
Ти тут прийшов, Мурзилка. Мурзилочка прийшла. Мурзилочка прийшла. Ти на кого нападаєш? На тьотю Мурзилку. Ти що, манікешка? Падеш, падеш, падеш. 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 Ну. Задирається, задирається вона. А? Задирається вона. А ти куди? А ти куди? Красотки. Красотуні. Красуні, злазьте. <laughs> Тебе гілочки витримають, Мурзилка. Тебе витримають гілочки. Така в нас похлень, похлесенька. А? Так, на самій висоті. Ти що, скучаєш? Скучаєш, сумуєш. Ай, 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 ай. Ай, всі гуляють, тебе не відпускають. Бо ти побіжиш, хто зна куди, якщо тебе відпустити, барбосик. Ти в нас такий пес. Ти в нас такий пес. Блідненький. Собакін. Он. Он, он, мала нападає. Мала, ану йди сюди. Ти цього. Тетя Мурзилка впаде. Ну йди сюди. Йди сюди скоро. Швидко. Ти де залізла? О, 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 о. Зябки. Зябки. Маніке. Кс. Кс. Потім тебе поганяють по хаті. А, по хаті поганяють потім тебе. Дома тебе поганяють, будеш ховатися, я тобі кажу. Будеш нападати. А, відпусти мене, та відпусти, вже йдемо, все, не стогни. Вже йдемо зараз, вже йдемо. Ну що, що, що? Ти чемний, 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 та, чемний. Так. Все, холодно в руки вас знімати. Треба рукавички одягнути. Сонечко, але мороз є. <clears throat> Все, зараз йдеш. Зараз йдеш. Все. Показали ми своїх котиків. Поки що п'ятеро. Мурзілку, манікенику, чорнюшку, сірочку і царапика. Царапика нашого. Царапика. І барбосика. І барбосика. <laughs> І барбосика. Ай, ой, хвостиком він вміє крутити. Дуже добрий собачка, дуже. Дуже красавчик наш. Красавчик ти наш, правда? Красавчик. Ой, ой, боже. Ой, куди лапки пхаєш на мене? Куди на мене лапки пхаєш? Куди, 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 куди? Хочеш вилазити взяв, куди? Ох ти бледний. Ох ти бледний. Все, чорнюшка йде до хати, я також допере візьму рукавички. Всім пока-пока. Гарних днів вам всім. <laughs> Будьте здорові і щасливі. І нехай вас завжди тішать ваші тваринки. Ой, і ми до хати йдемо, так, Мурзілка? І ти до хати, ні? Ти ж до хати. Ну, зараз всі підуть до хати за мною, так? І ти, Барбосик, зараз підеш, ще погуляємо з тобою трошки. Всім пока-пока. До нових зустрічей на нашому каналі.